саме от намагаються дітей утримати трошечки від пристрасті, особливо це перше кохання, те, що називають, да, що воно може бути зовсім не кохання і зовсім не любов, да, а просто це біль, да, тобто, який людей кидає один на одного. Ну і старші покоління намагаються втримати, молоді кажуть, ви тупі, дурні, ви цього не переживаєте і не переживали. Старші кажуть, я такого не переживав. <laughs> До 100 разів. Ні, ти своє переживав, а те, що в мене, це... Ну, тому що коли для людини щось нове, їй здається, що це тільки її нове, і вона тільки знає це відчуття. А всі оці філософи, вчені, старі люди, вони просто цього ніколи не відчували. Ну, така омана, да? Тобто в голові щось таке перемикається, і вона каже, ні, от те, яка я була стара, це не таке, а от тепер, яка я зараз нова, оце вже таке, і мені це подобається. Да? І все, що ви говорите, це ви говорите для старої людини, її вже нема, вже в мені щось нове народилося, і мене вже пре. Да? Тобто, і вже тут слова вже безсилі, тут вже не достукаєшся. Ну, ви знаєте ці всі історії про дочок царей, які збігали з пастухами, там про цих Івана і Царевича, які там ходили за жабами. Там, ну, тут цих історій дуже-дуже багато. Тому пристрасть – це такий, ну, великий світ, він пов'язаний з таким більш тілесним процесом, пов'язаний з болем, але він пов'язаний із внутрішнім світом так само. Да? Чому? Тому що, ну, коли ми говоримо про страсне бажання, про пристрасне бажання, то ми маємо розуміти, що ця людина, вона, ну, не тільки стикається з новою дійсністю свого тіла, коли тіло, яке людина знала, воно змінюється і стає новим тілом. І людина в такому стані, ну, ніби зради, да, тобто моє тіло мені зраджує, да, тобто що чоловіче тіло там щось починає наливатися, муляти, інколи навіть звеніти від переповнення, да, там, що жіноче тіло, да, тобто воно там щось горить, чешеться, зудить, якісь метелики і щось це, да, то тіло, ну, не таке, на що я розраховував. Жили ж добре, нормально, ну, то це на хіба це все це відбулося, да? І тоді пристрасне бажання, воно, ну, з одного боку задовольнити потреби тіла, да, а з іншого боку, ну, якось заспокоїтись і повернутися в стан, ну, коли все передбачувано і контрольовано. Да? І це таке пристрасне бажання пошуку того, хто допоможе цю пристрасть вгамувати і певним чином цей вогонь пристрасті загасити, да, то, ну, воно таке виникає. Да. Але, ну, для того, щоб його вгамувати і загасити, треба його перепалити. Тому люди палять такі костри, багаттячка розкладають, що там прям ого-го.